Салют, банда. Був на базарі, купив лящів. Ні, насправді ми наловили цих лящиків. Вони місяць проморозилися і тепер треба переробляти. 10 вечора, але якраз розмерзлися. Будемо солити. Будемо солити в відрі. От, що нам треба, це розпустити його наполовину. Треба гострий ніж. Угу. І розпускаємо. Опа. Ведемо. Потім отут банальний отвір виводимо. Опа. І розпускаємо. Голову я відрізаю. Вона нам, ну нічого. Отак. Хопа. Бачите, лящ з ікрою був. Було б класно його зробити сухого посолу в ящику. Але на вулиці вже жарко. Тепліє у нас. Все, вночі ще 0 плюс 1. Все, друзяки, зараз продовжуємо процедуру так з усіма лящами, потім їх будемо перемивати і солити. Класно буде. <clears throat> Так, розпустили ми рибку нашу, не знаю, кілограмів 10. Далі нам треба все дуже добре вимити. І тоді трошки стече вода і будемо солити. Морожений він добре вимивається, вже нема цієї слизі такої. Угу. Треба дуже добре промивати, щоб не зблищало. Ага. Дивіться, народ, які тушечки получаються. Все, і будемо засолювати. Рибка виходить дуже класно. Навіть три язі було, в мене попало тут. Все, друзяки, продовжуємо. І будемо далі до наступного процесу переходити. Так, рибку ми промили, будемо солити. Тут в Фінляндії важко знайти крупну сіль, то ми солимо дрібною. Насипаємо на дно. Ріжемо рибку. Отак. Прям з пачки. Солі не жаліємо, але багато теж не дуже треба, бо вона пустить ропу. І буде солитися собі.
Коротше, ще дехто називає цей спосіб сухий спосіб посолу риби. Но для мене, мені здається, я нікого, не заперечую, но для мене сухий спосіб посолу — це в дерев'яному ящику. А цей спосіб — це самий швидкий спосіб і самий простий. Засолить рибку. Зараз ми її засолимо. Вона у нас постоїть годинок 6 і якраз нам буде добре. Ми в 5 ранку будемо йти на роботу і поставимо на неї прес. В якості преса я використовую 5-літровий бутиль з-під питної води. Все, народ, не знаю, кілограмів 10 у нас вийшло рибки засоленої. Зараз виставляємо на балкон, благо вночі у нас 0, плюс 2, в день тіньку десь плюс 6 і на 4 дні лишаємо. Вранці перед роботою поставлю прес зверху. От, і буде вона так солитися 3-4 дні. Все, прибираємо кухню, бо робота з рибою на кухні в квартирі — це ще те задоволення. От, я лишаю її на 4 дні, потім буду вимачувати, а для вас це буде буквально секунда. Побачимось. Так, народ, приїхали рибку вивішувати. Ситуація наступна. Коротше, вам не показував, як вимочував, бо часу не було. Приїхав з роботи і поїхав до товариша, помагай там по господарству йому, по стройці трошки. От. Рибу просто достав всю повністю, промив, залив проточною водою. І два рази дружина поміняла, поки мене не було. 4 години вона стояла. Ну, дивіться, які в нас лящики класні вийшли. Зараз будемо їх розвішувати. Тут ще є 3 язка, обов'язково вентилятор. Якщо ви в гаражі сушите, не на вулиці, бо в Фінляндії на вулиці і на балконі не можна мертву рибу вішати. І живу, мабуть, не можна. Дядько Андрій шурує рибу розвішувати. Десь там гараж до себе. Коротше, якщо ви не будете вентилятор використовувати, то ви рибу не збережете в жару. Вона просто у вас стухне. Так що зараз вивішуємо. Такі крючечки в мене є з роботи набрав з нержавійки. Дуже виручають нас, класна штука. Ми пунди як красили теж на їх. Став все, банду вивішую, покажу вам.
Короче, банда, така от красота. Скільки у нас? 3-4 дні повісить. От, і буде готова. Я поїхав нову партію солить, бо вже розмерзлися лящики. Ще буде кілограмів 20. А ми вже з вами зустрінемося, як рибка висохне, будемо пробувати. О, красота. Короче, все, народ. Рибка готова. Бачите? Будемо смакувати з пивком. Вже нова партія висить. О! Дивіться скільки. Трохи підловили. Так що все, всім смачного.